Продається комфортний будинок на земельній ділянці дев'ять з половиною сотих міста Коломиї, неподалік центру. Сам будинок поштукатурений та накритий металочерепицею. Подвір'я повністю огороджено. На території будинку є новозбудований гараж з електричними вхідними воротами, а також додатковими кімнатами, які можна переобладнати в сауну, у якусь зону відпочинку, господарськими або побутовими приміщеннями. Територія ділянки засаджена молодими деревами, а також є криниця, з якої під'єднана вода до будинку, також є септик та зелені насадження навкруг ділянки. Перший поверх повністю готовий для проживання. Тут зроблено євроремонт, підвісна стеля, нові меблі, техніка, котельня з електричним котлом на батареї та підігрів води та теплу підлогу і пральна машинка. Підлога вся застелена паркетною дошкою. В кімнатах йде підвісна стеля. Кухня оснащена меблями, холодильником, плитою, обідньою зоною, а також є санвузол суміжний з душовою кабіною. Велика спальня з дерев'яними меблями під замовлення і шафою купе. Зона сходової клітки, яку потрібно доробити. Ремонт на другому поверсі частково під чистову обробку. Телефонуйте для огляду та додаткової інформації.